Яка жінка цікавиться тобою? Давай подивимось терміново якісь підказки, що це за жінка і чого вона хоче від тебе. Отже, дивимось. Так, жінка, яка підіймається зараз вверх по життю, якийсь в неї пішов рух в життя, в житті точніше, і цей рух такий вверх. Це може бути кар'єра, це може бути самопізнання себе, коли людина починає розуміти, що вона в себе одна, єдина, неповторна, і крім неї ніхто в цьому житті більше не допоможе, ніяка мама і ніякий коханий. Тобто вона така взяла себе в руки, тобто адекватно зрозуміла життя, що в цьому житті кожен сам за себе. І от вона рухається. Що це за жінка? Жінка якась добра, жінка, яка якесь має серце, можливо, дійсно любить птахів, можливо, якась така дійсно має дома і попугаїв, і все, що хочеш. Окей, ти знаєш дану жінку чи ні? Вона десь якось вилупилась, вона десь з'явилась в твоєму житті нещодавно, от тільки десь народження, знайомства з тобою. Або може бути таке, що ти в інтернеті десь тільки нещодавно познайомився з даною жінкою. І третій варіант, це може бути, якщо ти десь працюєш, якась нова колега прийшла на роботу. Або ти десь тільки познайомився, не знаю, елементарно в магазині. Якась жінка, вона от тільки-тільки з'явилась в твоєму житті. Що тебе чекає з нею? Тебе з нею чекає те, що тебе зараз будуть часто дуже з нею зустрічі, і тут її вухо акценти. Це про те, що якісь твої почуття гумору, якісь твої словечки, якісь твої під'їбони в її сторону, вони всі будуть діяти. Якось вона буде кайфувати від того, що ти там говориш, і від того, як ти будеш там до неї кління підбивати, розумієш? От щось таке. Ну, а далі йде між вами пристрасть. Тут далі ти якось, і тут найголовніше, що показують карти, ти будеш приймати рішення те, що треба якось рухатись в сторону даної жінки, тому що дана жінка тебе захоплює, ти хочеш її нагнути на столі, і розумієш, і показати їй, хто хазяїн, новий хазяїн її життя. Каже, дана жінка якось надихне тебе і виведе тебе з того стану, в якому ти зараз знаходишся, а в тебе зараз в житті, тобі здається, що лодка тане, що все закінчено, що ти нікому не потрібен, що більше ніколи не буде ранкового мін'єту для тебе. Але тут, повір, ця жінка буде виробляти чудеса в твоєму житті, а в ліжку тим більше. Оця карта підкреслює те, що ця жінка буде вогонь, ця жінка буде пристрасть, ця жінка, звісно, буде качелі, але ну, без качелі тобі стане скучно, і ти захочеш піти шукати інших жінок. Як то кажуть, вона, знаєш, тисяча перша з тих тисячі, які в тебе були, але вона буде така ексклюзивна і по ідеї, по даним картам, якщо між вами є пристрасть, значить це буде дуже надовго, тому що ви будете ідеально підходити в сексуальному плані один одному. А це завжди такий залог довготривалих стосунків.